Доброго дня! Вас вітає Перша електричка. Сьогодні для нас і для вас, і для всіх електромобілістів дуже гарна новина. Компанія ТОКА разом з партнерами А З С ОККО встановили свій новий зарядний хаб. Це вже не перший хаб на території України. В чому заключається його особливість? Особливістю цих міні-хабів є те, що на кожній А З С, ну не на кожній, але на багатьох і буде на багатьох, вони встановлюють дві зарядні станції європейського виробника Kostad. Одну станцію потужністю сто двадцять кіловат, обладнану портом chademo п'ятдесят кіловат і сто двадцять кіловат C C S два. Друга станція встановлюється з двома портами C C S два Combo потужністю сто п'ятдесят кіловат. Таким чином, на такому міні-хабі одночасно може заряджатися по швидкісному порту чотири машини та додатковий через type два ще на повільній зарядці два автомобілі. Ми знаходимось по трасі Львів-Стрий в населеному пункті Солонка і анонсуємо вам цей зарядний хаб. На момент зйомок, а сьогодні двадцять четверте травня, він ще не нанесений на мапу зарядних станцій від компанії ТОКА. Але завтра вже він буде повноцінно працювати і зможете ви зарядити свій електроавтомобіль. Зараз моя машина заряджається через мій перехідничок, е, G B T chademo. Ну і тут для вас нічого цікавого не буде. Зараз ми попросили наших друзів, щоб вони пригнали свою Теслу Model три, і ми спробуємо процес заряджання на іншій станції з потужністю до ста п'ятдесяти кіловат. Ми підключили Теслу. Давайте подивимось на результати. Я вже бачив, спочатку швидкість була сто дев'ятнадцять кіловат. І ми вже загнали п'ять відсотків. Ну, потрошку швидкість буде падати, але я вважаю, що сто кіловат потужності – це дуже гарний результат. Зараз ми ще вам зробимо цікаву фотографію, тому що до нас приїхала ще третя машина. Друзі, мрія здійснилася. Ми можемо тепер подорожувати. У нас зараз одночасно заряджається дві Тесли і одна айдішка. Да, потужності трошки провалюються. Давайте подивимось, що ми маємо. Ми маємо по chademo сорок вісім кіловат. І по C C S ми маємо вісімнадцять кіловат, оскільки машина заряджена на дев'яносто шість відсотків. Ну, а там стоїть машина на одній станції, тому там потужність сто кіловат. Також хотів вам розказати ще одну маленьку новину. Поки нас не чують, я знаю, що за тиждень або два ТОКА разом з партнером ОККО встановлять ще три зарядні хаби. Один на під'їзді до міста Рівного і два хаби у Київській області. Локації, я вам підскажу, це А З С ОККО. Точні населені пункти ви можете знайти самостійно або почекайте офіційного релізу. Приїжджайте, заряджайтесь, все буде круто.